Всім вітання на MyRelax. Продемонструю вам заклад під назвою «Дубовий гай». Як він сьогодні виглядає, бо я була приємно вражена. Можливо, комусь буде актуально. В літню пору то дуже приємно, комфортно, зелено, атмосферно. Є ресторан основний, є ось такі бесідочки.
З такою міні-релакс-зоною, з гамачками, де можна і на вулиці посидіти з компашкою. Територія досить велика, зелена, є різнопланові бесідки на різну кількість людей, від менших до більших. І ось основний ресторан. Ну, як самі розумієте, в холодну пору навіть і зараз можна замовляти банкети в них також. По меню скажу, що ми задоволені, оскільки ми були як гості, то я не могла знімати, ну, некрасиво, не культурно, тому ми задоволені. Страви були ситні, гарна подача, все вчасно, смачно. Ну і класно, що тут є дитяча зона, ось такий майданчик невеличкий, є велика територія, де наші пацани ганяли футбола, волейбола і баскетбола. Ми, дівчатка, погойдались на гойдалочках, на гамачках. Коротше, гарна зелена доглянута територія, де тихо, спокійно, немає людей, як в місті, собі на релаксі, знаєте, от посмакувати і відпочити душею.